У Сирії тривають запеклі бої між бойовиками і урядовими силами. Курдським силам самооборони вдалося взяти під свій контроль більше 80% території міста Кобань і повністю очистити від ісламістів адміністративний квартал у центрі міста на півночі країни, яка перебуває в облозі бойовиків самопроголошеної Ісламської держави. За даними Дитячого фонду ООН, в минулому році в Сирії в результаті нападів на школи загинуло 160 дітей і ще 343 отримали поранення. Щонайменше в трьох провінціях країни через дії ісламістів та їх намір переглянути предмети, що вивчаються в навчальних закладах, закриті сирійські школи. Там до навчальних закладів не ходять майже 700 тисяч дітей. Експерти ЮНІСЕФ у свою чергу вважають, що в цілому по країні в школу не ходять більше 1,5 мільйони дітей. У той же час експерти організації по забороні хімічної зброї прийшли до висновку, що на території Сирії у 2014 році міг застосовуватися газ хлорин. Так, за свідченням очевидців, вертольоти скидали ємкості з токсичними хімікатами на селища, що знаходяться під контролем повстанців. Організація не називає винних, проте постійний представник США при ООН Саманта Пауер підкреслила, що в поточному конфлікті вертольоти застосовуються лише урядовими силами. Нагадаю, сирійський президент Башар Асад погодився знищити всю хімічну зброю після того, як сотні мирних жителів загинули в 2013 році в Дамаску при застосуванні іншої отруйної речовини зарину. Наразі ситуація з мирним населенням у Сирії ускладнюється ще й тим, що на країну обрушилося різке похолодання зі снігом. Негоди бояться передусім ті, хто втратив дах над головою внаслідок бомбардувань.
Ми з маленькими дітьми замерзаємо від холоду. У нас немає нічого. Ми не підготовлені до такої погоди. Де нам отримати необхідні речі? Ситуація погіршується з кожним днем. Ми не знаємо, що на нас чекає у майбутньому.